Час новин для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Вночі росіяни масово атакували дронами Охтирку на Сумщині. Внаслідок цього постраждали чотирнадцять мирних жителів. Як повідомляє тамтешня прокуратура, серед потерпілих родина із трьома дітьми. Йдеться про хлопчиків віком п'ять місяців, чотири та шість років. Рятувальникам вдалося вивільнити з-під завалів жінку. Постраждалу одразу ж передали працівникам швидкої. Наліт ворожих безпілотників на Охтирку тривав менше п'ятнадцяти хвилин. Та за цей час приватний сектор атакували півтора десятка російських безпілотників. Пошкоджено чи знищено щонайменше двадцять п'ять будинків, ще двоє потерпілих від ворожих дронів у Миколаївській сільській громаді. В Середино-Будській громаді після удару еф пі ві дрона ушпиталили двох чоловіків. Стан одного з потерпілих тяжкий. Загалом минулої доби російська армія сто сорок разів атакувала понад п'ятдесят населених пунктів Сумщини. Ворожа авіація скинула на область півсотні авіабомб. Ще два десятки разів окупанти били ракетними системами залпового вогню. Повітряна тривога на Сумщині вчора тривала майже двадцять дві години. Чоловік зазнав травм внаслідок нічної масованої атаки дронів по Ізмаїлу, що на Одещині. В місті пошкоджено об'єкти інфраструктури та виробничі приміщення. Внаслідок влучань спалахнула масштабна пожежа на об'єкті паливно-енергетичної інфраструктури. Ліквідували наслідки п'ятдесят чотири рятувальники, шістнадцять одиниць техніки. Також залучався пожежний потяг Укрзалізниці. шістдесят два з дев'яноста трьох російських дронів вдалося знищити нашим захисникам в небі над Україною цієї ночі. Як повідомляє командування наших повітряних сил, російські окупанти запускали безпілотники з п'ятьох напрямків. По ворожих цілях працювала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Також українським воїнам вдалося знешкодити один з двох запущених вночі балістичних іскандерів. Влучання другої ворожої ракети та неперехоплених російських ударних дронів зафіксоване на двадцятьох локаціях. Двох людей вбили сьогодні росіяни на Харківщині. Вранці вони скерували еф пі ві-дрон на цивільну автівку, що рухалася по автодорозі поблизу села Петрівка Золочівської територіальної громади. Внаслідок атаки загинули сімдесятирічний водій та його сімдесятиоднорічна співмешканка. А напередодні двоє медиків постраждали у місті Куп'янськ. Путінські терористи цілеспрямовано запустили еф пі ві-дрон по автівці швидкої допомоги. Внаслідок вибуху двоє медпрацівників зазнали поранень. Бус швидкої також пошкоджено. Впродовж минулої доби росіяни завдали ударів по Харківському, Куп'янському та Богодухівському районах. Пошкоджені приватні житлові будинки, фермерське господарство та електромережі.
Літню жінку вбили, ще одну поранили росіяни напередодні ввечері у Нікополі на Дніпропетровщині. Армія Р Ф обстріляла місто з артилерії. Під ворожим вогнем минулої доби була також Синельниківщина, міста Павлоград і населені пункти Червоногригорівської та Марганецької громад. У Павлограді внаслідок атаки дронів спалахнула пожежа, пошкоджене транспортне підприємство. В області також постраждали приватні та багатоквартирні будинки і службова автівка рятувальників. А на Донеччині внаслідок ворожих атак минулої доби одна людина загинула, ще десятеро зазнали поранень. Росіяни щільно обстрілюють Добропілля, яке за останній тиждень сильно спорожніло. Напередодні вдарили по місту кабами. Зруйновано шість багатоповерхівок і один з постраждалих звідти помер у швидкій дорогою до лікарні. З нами зараз наживо з Донеччини Марія Малєвська. Марія, вітаю. Яка нині ситуація на лінії фронту і чи покидають люди свої домівки через інтенсивність обстрілів?
Оксано, вітаю. Під щільними обстрілами цієї ночі були Добропілля, Костянтинівка, Дружківка, Лиман, Покровськ, Мирноград. Цей перелік можна ще довго перелічувати. Я порахувала у зведенні з Костянтинівки. Лише завчора армія Р Ф випустила по цьому містечку понад півтора десятки різних авіабомб. І ще сьогодні зранку вже чотири. Одне з влучань напередодні пізно ввечері, це був ФАП, було прямим в багатоповерховий будинок. І за даними Костянтинівської міської адміністрації, під завалами там перебуває троє людей. Масово виїжджають люди нині з Добропілля та прилеглих до нього населених пунктів. Маю цифру від Донецької облвійськадміністрації. За минулу добу з регіону евакуйовано тисяча сімсот шістдесят людей. Ситуація у транзитному центрі на Дніпропетровщині була патова. Утікачі були вимушені ночувати просто неба, і волонтери почали бити на сполох. Урядовці вчора пообіцяли, що створять додаткові транзитні центри. Ось ці літні пані, наприклад, просиділи під щільними обстрілами у Білозерському понад тиждень у підвалі, поки їх не вивезли волонтери гуманітарної місії «Проліска».
Прямо зараз забрали людей з міста Білозерського Донецької області. Місто розбомбили за останні три дня просто буквально в нуль. Забирали людей по підвалах. В групі троє дітей, які більше тижня сиділи в підвалі, ховалися. Прямо під час евакуаційної місії були три приходи з авіаційного ураження або авіабомбами, або ракетами. Все навколо горіло.
А ось у таких умовах поліціянти Костянтинівки евакуюють літніх людей та тварин. Розповідають, що тричі під час цієї евакуації потрапили під російські дрони. Ви можете бачити, що автівка правоохоронців обшита спеціальним захистом. Тут на сході це називають мангали. І попри щоденні щільні обстріли та розбиту інфраструктуру, люди в Костянтинівці все одно відмовляються виїздити.
Как выехать, сыночек, как выехать?
Я понимаю.
семьдесят лет здесь.
Мы вас понимаем. Но ви ж бачите, що у нас фронт движется.
Да.
І ви ж розумієте, що будуть такі моменти, що не зможемо вас забрати фізично отсюда.
Да. Господи, боже мой.
То що відбувається зараз на цій ділянці фронту? Села, які ще нещодавно були глибоким тилом, опинилися під загрозою окупації. В якісь населені пункти росіянам таки вдалося прорватися. Інші міста та села армія Р Ф стала нещадно обстрілювати. Це і спричинило масову евакуацію жителів з Дружківки, Костянтинівки, Добропілля, Білозерського та інших населених пунктів. На зараз російський прорив в районі Добропілля зупинено. Звітують в кількох підрозділах, які зачищали захоплені минулого тижня села. Силам оборони вдалося зачистити такі населені пункти, як Грузьке, Рубіжне, Нововодяне, Петрівка, Веселе, Золотий Колодязь. Ми напередодні провели майже добу разом із вояками вісімдесят другої Буковинської бригади Д Ш В. Це одна з бригад, яка звільняла населені пункти, і станом на зараз зачистки ці ще тривають.
І ось з населеного пункту Петрівка ми взяли сім полонених. І ось в розмові з ними ми теж питали, як вони, чи знали вони про цю операцію, і що взагалі вони знали, чи знали, що вони будуть такий великий прорив робити. Вони сказали, що вони нічого не знали, звісно, але ми таке чуємо від більшості полонених, ніхто нічого не знає, їх ведуть дронами.
Зараз ви можете бачити кадри того, як саме бійці вісімдесят другої бригади Д Ш В брали у полон росіян. Важку техніку, кажуть десантники, на їхній ділянці. Ворога вони вже навчили не використовувати, відразу уражають, якщо росіяни намагаються просунутися. Тому окупанти використовують ось таку тактику, просочуються малими піхотними групами, накопичуються і вже тоді йдуть штурмувати. Скільки часто вони зараз тут ідуть в штурми і вам доводиться їх зупиняти?
Дуже низько. Ну, доволі часто. Ось було недавно, що прорвалися на десять кілометрів біля нас. Ми теж в той напрямок відпрацьовували, але стало різко небо ну, грязне, як ми говоримо, почали літати впівішки.
Утім, і сьогодні, коли силам оборони вдалося зупинити рух ворога на цій ділянці і перерізати цю е, добропільську клішню, окупанти не полишають спроб перерізати трасу Краматорськ-Добропілля, е, а також оточити Покровськ з двох боків, взяти його в лещата. Е, За підходи до Покровська і Мирнограда нині тривають запеклі бої. Ось такі новини у мене сьогодні зі Сходу. Оксано.
Дякую, Марія. Це була наша Марія Малєвська з останніми новинами з фронтової Донеччини. П'ять днів у комі та десяток уламків в тілі. Ця історія про цивільного, який дістав надскладні поранення та втратив око через чергову цинічну атаку росіян по селу на Донеччині. Нині його лікують та стабілізують в одній з дніпровських лікарень. Чоловік вже переніс низку операцій та попереду чергові хірургічні втручання. Але він не втрачає надії і налаштовується на швидке одужання, адже вдома на нього чекають. Докладніше в наступному матеріалі.
Важка черепно-мозкова травма, вибите око, пошкоджені кінцівки, живіт, груди.
В момент атаки російського дрону Віктор, будівельник за фахом, саме допомагав другу лагодити будинок, що потрощили ворожі снаряди. Чоловік мешкає в селі на Донеччині, там нині кожен день російські атаки.
Усе, усе, що може, все летить, і каби, все. У нас світу не було з четвертого травня. І ось дев'ятого серпня були включили. Поперебивали були провода, осколки мін летіли.
Того дня його друг загинув. Віктора в критичному стані екстрено евакуювали до Дніпровської лікарні. Лише декілька днів тому чоловіка зняли з апарату штучної вентиляції легень.
Там нікому не побажаєш таке, як побачити, як я побачив.
Віктор, все, все йде вже на виздоровлення, і ми віримо, що скоро, скоро зможемо те відпустити до мами.
Віктор був в комі п'ять днів. Його тіло зрешечено уламками. Один з них розміром один сантиметр вибив чоловікові око. Медики кажуть, складна мінно-вибухова травма могла забрати його життя.
Шанс вижити був не дуже великий. Це просто чудо, що він не залетів сюди далі і не дійшов до мозку. Зроблені операції, на жаль, око відновити неможливо, але все інше після хірургічної обробки йде на поправку. Тіло посічене.
Віктор переніс вже шість операцій. Попереду чергові хірургічні втручання. Та чоловік уже мріє повернутися до рідної оселі та обійняти матір.
Хочу видержати і побажати, щоб це все прекратилося.
І щоб, може, дай Бог, операцію на глаза зробили.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Дональд Трамп заявив, що президент України Володимир Зеленський і диктатор Путін наразі у процесі організації двосторонньої зустрічі. Про це повідомляє Sky News, нагадуючи, що спочатку Трамп як наступний крок пропонував тристоронню зустріч і за його участі, але після саміту на Алясці почав говорити про двосторонню між Володимиром Зеленським та Путіним. Мовляв, американський президент хоче побачити, що станеться між ними, і тоді говорити про тристоронній саміт. Тим часом Політіко пише, що Білий дім запропонував місцем проведення українсько-російської зустрічі на найвищому рівню Угорщину. І секретна служба США вже готується до її проведення в Будапешті. Втім, співрозмовники видання зазначають, що спецслужби США часто перевіряють різні місця, тож остаточне місце може змінитися. Як пише американська преса, зустріч може відбутися до кінця місяця. Окрім Будапешта розглядається Женева, Відень, Рим та Доха. Близько десяти країн готові розмістити війська в Україні. Про це пише Bloomberg із посиланням на вчорашні результати онлайн-зустрічі європейських лідерів. США ж розглядають варіант надати авіаційну підтримку. Про це напередодні заявив Трамп в інтерв'ю Fox News, відкинувши можливість відправки американських військ до України. В свою чергу Bloomberg зазначає, що перший етап полягає у зміцненні Збройних сил України через навчання та поповнення особового складу. Цим займатиметься багатонаціональна група, переважно з європейських військових, включно з сотнями британських і французьких солдатів, які розміщуватимуться далеко від лінії фронту. Другий етап передбачає підтримку США, зокрема обмін розвідданими, спостереження за кордонами, постачання озброєнь і, можливо, засобів протиповітряної оборони. Після онлайн-зустрічі європейських лідерів голова Європейської ради Антоніо Кошта наголосив, що країнам Євросоюзу час пришвидшити роботу над гарантіями безпеки для України, подібними до п'ятої статті НАТО.